Всім привіт! Сьогодні 27 липня. Ми знов приїхали в село на вихідні. Продовжую перероблювати свій квітник. Он я вже посадила там бадан з другого квітника. Пересадила його тут, нехай росте. Пересадила бересклета. Ось такого барбариса пересадила, той, що біля троянди ріс. Не знаю, чи воно все виживе, чи не виживе, але трохи листя посохло. Ну, якщо не виживе, то прийдеться купувати щось нове садити. Але в мене вибору не було. Потрібно було його викопати звідти, або викинути, або пересадити. Знаю, що барбариси не пересаджуються, але спробую, можливо, все в мене вийде. І він виживе. Ось так от. Це ці баданчики посадила. Нехай тут квітнуть мені. Ось так от. Бересклета ще одного пересадила, також із другого квітника. Там за старою хатою у мене квітник, я його перероблювати також буду, бо також понасаджувала всього багато. Тепер можна його поділити. Трояндочка попускала свої гілочки, може ще буде квітнути в цьому році, не знаю. Ось так роблю квітник. Десь рівно пішла полоса, десь трошки полукругом, не знаю, побачу ще. Може ще перероблювати буду. Ось ще одного бересклета пересадила сюди. Думаю, що буде рости. То водозбір у мене. Так у нас називається ця квітка. Не знаю, як настояща її назва. Троянду обрізала цю, що плететься, бо вона мені мішала працювати. Всю мене поколола. Ось пішла далі. Ще он залишилось трохи. Одного барбариса залишила, а одного пересадила. Хоч можна буде до троянди добратися та підстригати її. А то все понаростало, позаростало. Отак от. Все чистенько. Поки ще чистенько.
Тканину прибираю. Можливо, буду купувати кору і засипати корою, щоб бур'ян не так ріс. Тут, можливо, посажу гортензію. У мене там гортензія в горшках великих посаджена, ну, присаджена. То я, можливо, її сюди посаджу. Можливо, просто присажу в горшках, а на осінь вже буду висаджувати у відкриту землю. А це я так викопувала барбариса, що аж зламала лопату. Там таке коріння здорове. Хотіла ще ж і троянду пересадити, але зрозуміла, що я її не викопаю, тому що почала полоти тут землю, а там коріння цієї троянди по всьому квітнику. Треба буде якусь опору для неї думати, якусь пергалу строїти. Отак от. Піду далі працювати. У нас вже вечоріє. Закінчила я прибирати свій квітник. Ось так от у мене вийшло. Все поприбирала, познімала тканину, перекопала землю, оставила тут барбариса цього, поставила на гномів. Це я сама робила цих гномиків. Хай сидять, охороняють квітник. Ось так от вийшло. Трохи пусто, але я тут посажу гортензії, у мене там в горшках ростуть. Завтра притягну їх, порозставляю. Подивлюся, як воно буде. Ну і ось так от. Це води заготовила дощової. Добавила туди трохи мастера в мене було добрива, пополивала те, що попересаджувала. Та й так піонію підживила, троянду підживила. Ось так виглядають ці кущі, що я пересадила. Бересклет такий трохи сумний. Ну і барбарис невеселий. Ось так от. Наступне буду перероблювати цей квітник. Трохи що повикопую, трохи що пооставляю. Ось так от. Ось у мене позасихали мої спіреї. Хоча вона тут в кущах, в тіньку, але засохла. Сонце її спалило.
Хочу тут також трохи поперероблювати. Жасмін воно зацвів другий раз. Не знаю, чи залишати його, чи викопувати. У мене тут три кущі. Кажуть, він дуже наростає, паростки, паросль дає, то ще не знаю. Оці іриси хочу викопати. Вони мені не подобаються, таке понаростало. Це один кущ тільки так квітне, а остальні вже воно лисі. Таке тільки росте, займає місце. Буду, мабуть, також їх викопувати і викидати. Не хочу я їх вже. А це юка така. Ось. Паучок тут такий живе. Красивий красунчик. В цьому місці вона така більш-менш в мене, бо на тих квітниках така страшна ця юка стоїть, що я хочу її вже викопати і викинути. А тут ще наче нічого. Ось так от. Не знаю, що робити ще з цими жасмінами. Можливо, повикопую, поки ще не пізно, поки ще не понаростали. Можливо, оставлю, не знаю. Ну, іриси точно буду викопувати. Надоїли вони мені. Такі. Все. Всім тихої ночі. На добраніч.